Так, знову всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Продовжую відео, бо попередньо мусив раптово перервати. Отож, продовжуємо фармити і відновлювати склад і втрати з попередніх рейдів. Так, попередній раз я програв від самозванця на фермі. Пішов вже теж самозванцем. Так що такі то пироги. Так, так, так. Ага, дякую всім, хто підписався, хто переглядає, хто не підписався, запрошую до підписки. Буду мега вдячний за ваші перегляди, підписки і лайки. А вже як підписуєтесь, то не забудьте протиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Отож, продовжуємо. Я що тут я був зібраний? Так, я був зібраний повністю. Повністю, так. Так, так, так. Дікі Вінсона я дивився. Дікі Вінсон у нас нічого немає. Так, годину тридцять сім. Нічого. Ага, ні, має патрони п'яті тут. Я щось прогавив. Так, глянемо на даний момент, по чому у нас сто двадцять п'ять патронів. двісті двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять. А якщо заповнити... Оу, навіть так. А у мене нема місця для заповнення, склад забитий. І хі-хі-хі-хі-хі. І що робить? Е, в цім складі в мене є місце. Можна взяти, що зробити? Сюди пару броніків закинути. Пару броніків. Раз, раз, раз. Раз, раз. І вже є місце. Вже є місце. Так, Дікі Вінсон. Патрончики п'ять п'ятдесят шість. Ще раз перепровіряємо. П'ятий патрон на даний момент двісті, грубо говоря, двісті двадцять тисяч. двісті двадцять. Якщо заповнити, дев'яносто два. Заповнюємо, обмінюємо. Ага, є ще один раз. Заповнюємо, обмінюємо. Добре. Патрончики нам стануть в нагоді. Так, глушник нас не цікавить, гранати не цікавлять. Патрони четверті. сім шістдесят два на п'ятдесят один. Глянемо, по чому вони зараз. сто двадцять патронів. п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят. Та ніби не, не дешеві. Якщо заповнити двадцять шість, серйозно, двадцять шість. Ще раз заповнити двадцять шість. Заповнюємо, обмінюємо. Нормально.
Нормально. Так. Що, йдемо куди? В зону блокади попробуємо. О, калашмат нам дає. Добре, погнали. сорок чотири тисячі. Погнали. Так, треба заблокувати лишні нажимання і дотики на екрані. Так, режим продуктивності, турборежим. Ну, най буде турборежим. Так, біжимо до рейду. І попробуємо щось підлутати. Куди Кен? Так я не певно, що все, що на ферму, як завжди. Ні, долина. Ні хрена собі. Долина. <clears throat> Як не дивно. То що часу мало і долина карта велика, не встигаєш всі, всі точки основних файтів пробігти. І, і сейфів. А ще плюс як з кимось щепишся, з якимось самозванцем або гравцем. <clears throat> О, одинадцять хвилин, йо-майо. Добре, біжимо тако. Чекай, де у нас виходи взагалі?
Let's extract here.
Далеко. Хтось там на горі, блін. Так, а що це там дроп? От бляха. Якщо є дроп, то там могли бути файти. А якщо були файти... Йо-моє, я ж ці на пулю. Дроп залутаний, трупів нема. Йо-моє, де такі вибухи? Ладно, біжимо на вибухи, вдруг десь підсуетимось на файт якийсь втіхаря.
Це, походу, виглядає зі сторони мотеля. Стрільба, так би мовити. Чи що, чи як, я щось не зрозумів. Забіжимо тут, глянемо. І побіжимо, напевно, на мотель. Так, трупів я тут не бачу. Трупів не бачу. Може, десь і є, але нема часу. Вже вісім хвилин. А кортить покрутитися біля мотелю. Може, вдруг там якась халява. Якийсь трупик. Тут теж трупиків. Хтось ботів перестріляв. Прям такий капець. Гляньте, що тут було. Що це тут було? Хто би то мені сказав, га? Щось тут, походу, якийсь такий конкретний двіжняк. Я так дивлюсь.
Don't poke around on my turf.
Це, походу, свитовець. Точно. Самозванці. Йо-моє. Серйозно? Нічого собі. А що це, боса не вбили? Свята. Нормальненько так. А у мене нема часу на вихід. Чотири хвилини, йо-моє. Чотири хвилини, йо-моє.
Так, вроді й непогано, але треба ще вийти.
Hungry, huh?
Йо-майо.
Join us?
Напудив мене ботяник. Часу на вихід мало. А що то свиту повбивали? Свиту повбивали, а боса не змогли, походу. Блін, мало часу. Дуже мало часу. Я не знаю, чи я вспію. Повний шухер. Йо-моє, последні секунди.
Ого, повезло. Йо-моє. Так що всім таких же удачних рейдів, як і в мене. Не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок. До наступних відео. Всім удачі!